Вітаю! З вами BHGames. Ми збираємо для вас найгарячіші новини ігрової індустрії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Поїхали! В Overwatch 2 черговий раз стався факап, і вона знову стала предметом критики гравців. Річ у тому, що консольні гравці почали масово скаржитись на те, що при кросплей з ПК-гравцями у них відключається Aim Assist, який вирівнює шанси ПК і консолей, через що ПК-гравці тепер мають перевагу. ПК ж гравці навпаки рахують Aim Assist для консолей, так би мовити, законним читом, який робить гру з геймпадом легшою. Хто правий, а хто ні, важко сказати, але відміняти вже встановлену практику кросплею і викликати гнів гравців – така собі ідея. Один із інсайдерів повідомляє, що Next-Gen версія Відьмака 3 для консолей актуального покоління вийде вже в кінці цього місяця. За його словами, CDPR закінчили роботу по покращенню гри, яка буде безкоштовною для власників оригіналу. Щоправда, на наступний день в мережі з'явилась і інша інформація, що реліз Next-Gen версії планується на 9 грудня. Проте вся ця інформація – це поки просто чутки, але є один факт – Next-Gen версію чекати залишається недовго, що, звісно, тішить. Survival Horror Do Not Open отримав дату виходу. Запланована вона на 15 листопада для PlayStation 5, а пізніше на початку 2023 року гра добереться і до PlayStation 4. Першочергово гра для віртуальної реальності, але, як нам обіцяють, і без VR буде досить цікаво та боязко. Ви опиняєтесь у жахаючому будинку, наповненому пастками, головоломками та мерзенними створіннями по типу відьом, немовля демонів та інших. Мета гри – вибратись назовні з цього будинку. Варто зазначити, що задля того, аби вибратись, доведеться ховатись від монстрів та вирішувати певні головоломки. Якщо ж у вас не вийде і вас зловлять, то почати доведеться спочатку. Щоправда, все навколо вас зміниться, бо гра використовує процедурну генерацію, і кожен новий старт змінює розташування монстрів, пасток та головоломок. Так би мовити, Returnal у всесвіті хорору. В мережу злили 40-хвилинне геймплейне відео командного шутеру The Division Heartland, який наразі знаходиться в розробці для ПК та консолей. Наразі автори проводять закрите бета-тестування, що й стало причиною витоку. Користувач, зливши відео, каже, що грав не він, він просто опублікував відео на свій канал для загалу, а на наступний день ролик видалили. Але по інтернету вже розійшлись копії, бо, як ми знаємо, інтернет як мама, пам'ятає і знає все. Ймовірно, в ролику показана перша частина гри, де користувач обирає героя, вступає в бій з першими ворогами та евакуюється на базу.
Ось це база, я дарую тобі Цей кавун.
Сама ж гра має вийти на ПК, всі консолі актуального і попереднього покоління, а також в сервісах Amazon Luna та Google Stadia. Але останнє, скоріш за все, зі списку можна викреслювати, бо, як ми розповідали раніше, Google закриває Google Stadia на початку 2023 року.
Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон.
Навколо Death Stranding 2 все більше чуток і новин з приводу найскорішого анонсу. На цей раз Томі Ерл Дженкінс, який зіграв Дайхардмена в першій частині, написав, що щось наближається, і, ймовірно, це таки анонс другої частини. До цього ж в мережу зливали документи PlayStation з планами на майбутнє, де якраз таки було зазначено про плани випуску Death Stranding 2 для PlayStation. Філ Спенсер затизерив хмарний Xbox у себе в Твіттері. Він виклав в Твіттер фотографію, де на поличці лежить щось дуже схоже на стиснутий Xbox Series S. Про можливий вихід хмарної консолі стало відомо ще влітку. Інсайдери розповіли, що така консоль не буде мати можливості самостійно запускати ігри, а зможе лише приймати потік з хмарного сервісу Xbox Cloud Gaming і відправляти команди для управління ігровими персонажами. Для гри, зрозуміло, потрібна буде підписка Xbox Ultimate та швидке підключення до інтернету для якісної передачі даних. Яку якість відео запропонує консоль, наразі невідомо, але сам хмарний сервіс поки підтримує максимальне розширення Full HD при 60 кадрів в секунду. Що стосується дати запуску і ціни, то згідно інсайдерським даним, запуск планується на 2023 рік, а прайс у районі 100 вічнозелених. Для кооперативної гри Overcooked All You Can Eat вийшло масштабне доповнення під назвою World Food Festival. Апдейт додасть у гру трьох нових кухарів, три нових біоми з 10 різноманітними рівнями та ще немало нових рецептів. Доповнення вже доступне для гри. А тим, хто забирав гру по PlayStation Plus ще у вересні 2021 року, взагалі пощастило. Sonic Frontiers отримала новий трейлер, присвячений бойовій системі. В грі вперше було додано дерево прокачки здібностей, яке дозволить прокачувати нові скіли, а також підвищити рівень існуючих. По мірі гри супротивники будуть ставати все сильнішими, і для них треба буде комбінувати різні здібності, аби розкрити їх слабкі місця. А також у противників будуть захисні елементи, одним із таких будуть щити, тож треба буде побігати навколо ворога, аби обдурити його і вдарити йому в спину.
Ля ты крыса, а!
І хоч гра ще не вийшла, але Sonic Team вже анонсували кросовер зі всесвітом Monster Hunter. В гру додадуть костюм Раталоса і міні-гру, де треба буде на вогнищі гарно просмажити шмат м'яса.
CDPR не обмежується творіннями у геймінговій індустрії і вирішили випустити роман по своєму кібернетичному майбутньому під назвою «Cyberpunk 2077 No Coincidence». Книга буде офіційною адаптацією гри Cyberpunk 2077 і розповість історію про групу незнайомців, яка щойно провернула пограбування військового конвою Мілітеху і відкриває для себе можливості небезпечного Найт-Сіті. Гра складається з ветерана-відступника, таємного агенту, комп'ютерного ботану, терапевту, ріперу і технаря. Їм потрібно подолати суперечливості і навчитись працювати разом, інакше їх таємниці будуть відкриті ще до наступної крадіжки. Варто зазначити, що за сценарій відповідає Рафал Посів, який був відповідальним за сценарій недавнього кібераніме по кіберпанку. Capcom випустили тизер нового доповнення для Resident Evil Village. Нове DLC буде розповідати про Роуз Вінтерс, доньку головного героя Ітана Уінтерса. З кадрів ролику можна побачити нового ворога з досить смертельною зброєю ближнього бою. Окрім того, невеликі натяки на надприродні здібності у Роуз. Також у гру додадуть вид від третьої особи, що вимагало дуже багато сил, як кажуть самі розробники. Геймплей займе близько 4 годин і буде одним з найбільших доповнень для лінійки Resident Evil. Реліз відбудеться 28 жовтня. Sony додадуть у PS Plus Extra 16 нових ігор. Список чималий, але на нашу думку, одна з найцікавіших – це GTA Vice City Definitive Edition. Це один з трьох ремейків Rockstar. Свого часу гру доволі жорстко піддали критиці, адже, по словам фанатів, вона не виправдала сподівань та очікувань. Але не дивлячись на це, гра все ще спроможна викликати у вас теплі думки та почуття ностальгії. Крім того, у підписку війдуть декілька частин Асасінів та The Medium, квест з елементами сурвайвал-хорора. PS Plus Premium також не залишилася без уваги компанії. У підписку додадуть 7 ігор, серед них ремастери трьох частин Якудзи, Limbo та Ultra Street Fighter 4. Game Pass міг з'явитися на PlayStation, але Sony цього не захотіла. Таку інформацію поділилась сама Microsoft британському антимонопольному регулятору, який розслідує справу щодо угоди між Майками та Blizzard. Sony відмовились від додавання Game Pass через страх втратити свої прибутки від релізів нових ігор. Річ у тому, що в Game Pass часто потрапляють новинки, які Sony звикли дуже непогано продавати. Це б зменшило прибутки компанії і стало б для неї невигідно. Тож компанія вирішила продовжити свою стратегію і нові ігри продавати, а не випускати в підписки.
В мережу виклали 8-хвилинний геймплей ремейку Dead Space. У розробників вдалося зберегти атмосферу хорора, але при цьому зробити його візуально ще кращим. В самій грі немає якихось екранів завантаження або катсцен, гравці будуть вільно досліджувати Ішімуру, без якихось обмежень. Також гра отримала нові фічі, як, наприклад, прискорювач для Айзека, який допомагає герою ухилятись від летючих назустріч некроморфів. В цілому, як гравці, так і журналісти задоволені показаним і зазначають, що гра була найкращою, а стає ідеальною. Вийшов новий кінематографічний трейлер Gotham Knights. У ньому можемо побачити, як всі наші чотири герої в один момент часу в різних місцях зіштовхуються зі супротивниками і вступають з ними у бій. Згодом показується, як вони всі збираються біля залишків Бетмена і готуються прийняти виклик з новим супротивником, який вже зібрав армію зомбі біля могили Брюса Уейна. Розмір гри без патчу першого дня буде 41 гігабайт, а завантаження можна починати з 19 жовтня. А поки залишаються лічені дні до релізу Call of Duty Modern Warfare 2, Джейсон Шрайер поділився свіжесенькими інсайдами по грі. Як стало відомо, гра отримає сюжетне доповнення у 2023 році. Це допоможе компанії заповнити прогалину, яка буде перед релізом наступної частини у 2024 році. Також у 2023 році і вийде платний DLC Infinity Ward, яке додасть у гру декілька легендарних карт оригінальної Modern Warfare 2009 року. Окрім інформації щодо доповнень, він і поділився короткою інформацією по наступній частині. Ймовірно, вона якимось чином буде пов'язана з серією Black Ops, а розробкою займеться студія Treyarch. Дякую, що були з нами. На сьогодні це всі новини. Побачимося у наступному відео за тиждень. Make Games, not War. Мирного неба над головою.